Євгеній РОМАНОВ, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», зараз з нами на зв'язку. Пане Євгеніє, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора вам.
Раді вас бачити. Розкажіть нам, будь ласка, як минає цей останній день дві тисячі двадцять четвертого року, яка поточна ситуація на вашому відтинку?
Ви вже докладно розповіли про минулу добу. Сьогодні е, відбувся один е, штурм ворожий. Е, це відбулося поблизу Вовчанська. Цей штурм, як решта інших, відбито. Е, бойова робота йде, незважаючи на свята, незважаючи на погоду.
Пане Євгене, я не можу не пригадати, зокрема, слова головкома Сирського про те, що одним із поворотних моментів була спроба якраз росіян наступати на Харків, як їх зупинили. Сьогодні ми вже згадували ось цю безпрецедентну атаку за допомогою наземних і повітряних дронів, які, яка теж відбулась на Харківщині в районі Липців. Пане Євгене, яким ви бачите підсумок дві тисячі двадцять четвертого року?
Е, підсумок такий, що перемога на нас чекає. Ми всі докладаємо до того зусиль, як військові, так і цивільні. І дуже на неї чекаємо. Плани ворога не втілилися у життя. Ті його потуги залишилися лежати в посадках та стояти горілою броньою на українських полях. Ворог не пройде. І на нас чекає мирне, довге, щасливе життя у нашій вільній, незалежній, демократичній країні, яку всі ми маємо честь захищати.
Дякуємо за те, що робите, і це таке вже, знаєте, побажання на майбутнє. А, а чи можу я запитати про те, як зараз проходить вечір у ваших побратимів? Чи готують, чи є в них можливість щось приготувати святкове? Розуміємо, що вони відірвані від своїх домівок, декому волонтери доставили смаколики, а якщо цього не відбулося, самі хлопці і дівчата, які зараз на передовій, чи мали вони хоча б хвилинку можливість для того, щоб приділити час собі, приготувати щось в цю новорічну ніч?
Тилові служби до цього готувалися цілий рік, аби привітати хлопців та дівчат зі святом. Я впевнений, що новорічний стіл в них буде багатий. Сервіси з доставки з дому поштові зробили свою справу, волонтери зробили свою справу. Тилові служби забезпечили всім необхідним, аби на передовій було тепло, світло, І було чим зустріти ворога.
Пане Євгене, ну, підбивши підсумок дві тисячі двадцять четвертого року, ми не можемо не згадати про дві тисячі двадцять п'ятий рік, який, я впевнений, готує дуже багато сюрпризів. З великою ймовірністю, не всі вони будуть приємними. Особисто ваші очікування від дві тисячі двадцять п'ятого року?
Я хочу побачити нашу перемогу. Я хочу побачити справедливість. Я хочу побачити мир. Я хочу побачити покарання винних. Цього бажають всі українці. А якщо українці чогось бажають, то це буде в реальності.
Пане Євгене, ми дякуємо вам за те, що були з нами. Вітаємо вас з прийдешнім новим роком, вас і ваших побратимів, міцного здоров'я і повернення усіх додому. Звичайно, перемоги. Ми дякуємо вам. Євгеній Романов, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків».